Вам всім кінець. Та тобі кінець!
Ну так, це тобі кінець! Я тебе знищу!
Денис Титан, ти програєш, може, підеш вже звідси?
Не я буду битися до смерті!
Ну і зараз ти помреш, бо я тебе підпалю.
Сама підпалиш краще!
Бляха-муха! Та що ти твориш? Може, тебе просто вбити і потім селф вбити? Віктор, ти де там? Я зараз Кока-Колу доп'ю і піду. Ей, ти чо? <laughs> Кирило повторяє, кстати, де Кирил? Кирило взагалі-то зараз сидить і ремонтує свого титана. На який він це? Коли він, кстати, прийде вже, не знаю. Кирил не каже, тому що він сам не знає. Кирил, ти чого не знаєш?
Що, жопа титану?
Все, я розізлилась.
Розізлилась, точніше.
Ні, я розізлилась, якщо би ти не знав би. І то тобі реально не буде. Зла зубна фея! Поки що ще нападай на них. А тобі, то тобі буде кінець. Чого за жопа? Я ж навіть до неї не доторкнувся.
Я знаю.
Ха-ха-ха. Ну все. Тепер вам буде піпець. На.
По-моєму, тобі зла зубна фея буде піпець.
Я же інвалід, нащо мене трогати? Нащо мене трогати? У мене ніг тепер немає. Ладно, я пішов на лікування, мене Віктор забирає. Все, телепортація, перезарядка. Перезарядка буде йти 2 години. Що? Це погано. А чого тільки одного забрав? Бо я не хотів туди телепортуватись ні на одну секунду не хотів туди телепортуватись. Ай! Я пішов, блін, вже. Я пішов. Коротше, я зараз прийду. Денис, ти що розбирайся тут. Не, нікуди ти не прийдеш. Присосування. Блін, тільки він тоді полікується, ну пофіг, зато я цього сюди присосу сюди. А може Дениса присосати? А нащо мені присосувати Дениса? Він же просто тоді поремонтує, полікується. Блін, нащо ти мене сюди присосала?
На! Ти що, охренел? На! Ой, зміг до мене доторкнутись. І пофіг мені. А! Присосування. А! Я цього разу чомусь не полікувався, тому що це один раз лікується. А я ні раз ще це не використовувала присосування. Та баба! Що? Ти до мене доторкнувся? О, Денис до мене доторкнувся. А!
Там тебе.
Да блін, Денис до мене доторкнувся, блін, що? Я думав, що він навіть до мене не доторкнеться. Кулемети! Ідем звідси!
Нікуди.
Кулемети, ви охренели! З унітазу Джимена хочете йти? Короче, Артем, це ти?
Це точно він.
Вийди, подивись, коротше. Я не буду зараз знімати.
Технический шоколад.
Артем, це ти?
Підписники. Ну так, технические шоколадки. Зараз просто тут є ось такі технічні шоколадки. Я тоді забув виключити камеру. Ну, зараз я от зараз буде далі серія.
Та блін, перестань, перестань вже! Ми хочемо зняти, ми знімаємо відос, не заважай нам.
От. Зараз далі буде ця серія, підписники.
Мелон.
Просто технічний шоколад.
Ой, мій телефон, ти охренел? Телефон, ти охренел?
Так, технічний шоколад.
Ти охренел, напевно. Все, ну йдемо далі знімати. Так воно зазна.
Я тебе знищу сам.
Ти що, насмішив.
Зараз я тебе насмішу.
Насмішиш своєю пугалкою ось такою, так?
Це не пугалка.
Пугал. Це пугалка для мух. <laughs> А, ти охренел.
Це ти муха, значить, це пугалка для тебе. Бо ти жопа тупорила говна.
Щось вона вже аж ще охренела. Може, копну в неї, вона здохне і все. <laughs> Ти навіть не зможеш до мене доторкнутися, дурний. Ну все. Я виграла цю війну. Все. Здавайтесь, здавайтесь.
Ми ніколи не здамося.
Дзивень, дзивень, вчений титан вже зроблений. А, ладно, ще побачимося. Вчений титан просто зробився.
О, як нам тільки що повезло.
Ну так.
Вчений титан якраз в цей момент. А на що він взагалі зремонтувався, цей дурний титан?
Ну так.
На, на. Щось Дениско Титан програє. Може, на неї запустити ядерну бомбу вообще? Да. О! Менді перезарядилась телепортація, телепортирую вас. О, ядерну бомбу будемо на неї запускати. Тільки, звісно, що покоцає Дениско Титана, але надіюсь, Дениско не проти. Надіюсь, ти не проти, так?
Я не проти. Але головне.
Треба сообщити Денискові Титану.
Що?
Треба сообщити про це Денискові Титану, що він ішов звітом. Бо летить ядерна ракета, добре? Дениско Титан, на тебе надвигається ядерна ракета, тому лети звітом.
Все чітко поняв. Вилітай.
Ей, ти охренел! Ти охренел чуть-чуть? Що ти робиш, блін? Охренел! Ти реально охренел, я це не знав. Зараз буду просто телепортнуся. Перезарядка 10 секунд. 10, 9, 8. Блін, а що? Що за
Прикольно. О, прикольно. Я сказала,
Я на ремонт!
Прикольно.
Я буду дохлий. Я рівно вас переможу. Настя зла зубна фея пішла. Ми би тоді перемогли, якщо б не вчений титан. 100% я вам говорю. Ми би тоді перемогли. І стільки диму після цього взрыва, після мене ще дим іде. І за того, що я телепортнулась. Куди ти йдеш? Значить, кому сподобалась серія, ставте лайки. А кому не сподобалось, підписуйтесь на канал. <laughs> Ну ладно, і так можете підписуватись. Значить, всім па-па, па-па. Тільки якщо ви наберете 100 підписників, то я буду більше знімати серій.